Привіт. Привіт, привіт. А це у нас чи зима, як ви думаєте? У мене дуже поганий голос на YouTube, щоб я виклав. Дуже поганий. Я не знаю, це треба вирішати з мамою або щось робити. Я не можу з таким голосом прям YouTube знімати. Ну, може, щось вирішимо. То я думаю, що в мене завжди. Це в житті в мене дуже файний голос. А от в Ютубі зовсім поганий. Ми постараємося щось зробити для того, щоб ми могли, ну, щоб я міг нормально говорити. Я викладу відео зі зимою, зараз зима. Так. Якщо зима, то тобі що тут зараз немає ні одної сніжинки. Тому що там все попадало. Я вже не знаю, що немає. І це зима. От подивіться на, ну там опис, там пише, в який день, в який рік. І подивіться, що це було то в січні. І якщо ви думаєте, що я чуть пізніше викладаю, так, але це я вже викладаю зразу колись. Оце відео. Приятного просмотру. Давайте дивитись. Дивіться уважно. Усі самі смішні моменти. Давайте.
Станіслав, не знімай мене, я зараз.
Щоб Максим за мною бігав. Будь ласка.
Та він ще хоче погойдатись.
Та бої, ну мам, ну.
Максимко, йдеш бавитись, брат?
Іде. Так, Максим. І все, от він там. Бачите. Це маленьке дитято і бачите. Ой, рачки на третій Максим. Йому в понеділок рачки у нас. Боже, а як я давно не відео. Хоча ні, я вже знімала відео. Мам, де Максим?
Побіг за тобою? Ну, подивися, зараз звідти вийде.
Клас, таке сонце. Що навіть в Ютубі це не видно, напевно.
Станіслав, не знімай.
А що я з тобою пограю?
Ні, ну то йди вже Максимом дивися за ним.
Ну, я собі. Та поки він там.
Дивись, він вже загубився десь, іди пошукай його.
Він буде. Oh no. Я йду шукати. Так, Максима не тут нема, ні тут, ні тут я не бачу його. Опа. Член сім'ї. Максим.
Жопу. Господи. А, ну, так вже дійсно. Опа. А насправді я на відео там, де був ще сніг. Але це що буде Ёперний театр. Він тут. Капець. Я буду від нього дуже сильно втікати. Опа. Давай, папа. Насимо. Ще буду держати. А! Я вам попрощати. Трохи думаю, що це буде дуже. А я, до речі, засічу, скільки я кругів пробіг. І скажу вам, давайте. Опа. Я вже засік 48 кругів. Так, 48 кругів. Уявляєте? 48. Це ж треба до... Що? Жим, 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 жим. Що до того? Яких машин. Що є? Санта-Фе. Точно, тут відео буде Ёперний театр. Це я добавлю до рідку. Чи до зими добавити? Ну, по принципі, тут всі є. Так, це ну, тим більше це зимою, ну, можна додати. Тут сніжочок. От і пірожочок. Ось такий клас. Короче, побіжуся 50 кругів. І тобі я з вами поговорю. Пройшовши 20 кругів, важко. Йду до мами. Отам мама. Наша мама.
Я ж просила не знімати. Ну,
Зараз з Максимом побігаю.
Ну, ти хіба малий.
Він хитро. Мама шпиндує. Вже сніг випадає, та мама? <coughs> Сніг вже випадає.
Угу.
Гею, гею. А буде я.
Зараз він тебе копне, обережно.
Я гойдати буду. Ми. Ші. Не тримайте, та я його буду щекочити.
Да, да.
Ші. Ші. Ша. Ші. Він би зараз впав, якщо б він сам би гойдався.
Як я?
А, мам, а як та качеля витримує тебе?
Не знаю. Ну да.
А скільки тобі років? 34, так?
Так.
Як та качеля, якщо вона зламана дуже наполовину, ви бачите, то навіть заклав давно рухається, витримує 34 роки та ще й додати 4. Як вона витримує 38?
Знаєте, вона має витримувати кілограми.
Вона витримує 38 років.
Вона кілограми витримує, кіця, а не роки. Угу.
А зараз скільки кілограм ти маєш?
Алло.
А скільки ти маєш кілограм? А мама дзвонить.
Привіт. Та я вже не
А де це? Оце от тут є приколчик. Надовчик. Чи мамі там попросити.
Чуєш, подзвони до тата, тато дзвонив.
Щось тато дзвонив, ніби.
Тато, подзвони.
О, зараз, зараз, зараз. До речі, скоро прийде тато з війни, буде мати свій канал і буде зніматися у моєму каналі. Коротше, ну, тато зовсім не рад всяких ігор, але лише якщо йому показувати десь 1,5 години цю гру. Я друга частина, ну, Ice Cream є така мороженщик. Насправді говорять морозивник, але так називається мороженщика. Я не грав другу частину, але грав першу. Тато ще ніколи не грав цю гру. У мене буде ігровий канал, то я вам покажу, як я Ice Cream 1. Є 8 частин. Я думаю, що декотрі люди це дуже дивиться. То й може вийти дев'ята частина. А чи це ж кінець? Ну, може таке статися.
Якщо вона вийде попа, а по-друге, якщо ви будете, ну, або з вас хтось буде дивитися, це набагато пізніше. Наприклад, зараз 26 рік, а я знімав 5 липня. Значить, ви чуть набагато пізніше почали відео дивитися. Виходить так. <clears throat> Ну, друзі, думаю, що вам вже сподобалась та серія, та частинка, ставте лайки. Я зразу хочу викладати двоє тих частин. В одному три буде сьогодні відео у мене. Тому що ви встигнете це додивитися. Я надіюсь, так. Та частина буде набагато смішніша. Тому що я малий не говорю, малий не говорю. Я музику, маму. Максим, а ти свій канал будеш мати?
Навряд
Чи ти будеш мати канал лише знімати пісні всякі? Я думаю, що Максим буде мати канал там, де він буде лише співати. Щось мені підказує, що він буде таким. А тобі, та як ти, мам, думаєш?
Тоже так само.
Тому що він може стати.
Фу, Максимко, йди трохи побався, мені вже ноги болять.
Ну, я думаю, не видно.
Йдеш бавитися?
Друзі, всім па-па.
Іди до тата подзвони.
Ну все, всім па-па.